Вітаю вас, дорогі телеглядачі! І знову на телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Соломон відомий як один з наймудріших людей на землі. У Біблії зазначено, що до Єрусалиму приходили представники від усіх народів, щоби послухати Соломонову мудрість. Мудрість – це Божий дар, котрий слід використати для добра суспільства, сім'ї. Але коли мудрість використовується тільки для себе, вона перестає бути благословенною і перетворюється на глиняного Бога, що наповнює серце людини гордощами. У житті Соломона було три етапи. В юні роки він шукав Бога як єдине джерело могутності. У часи спілкування з Богом йому було що сказати: «Проси, що я маю дати тобі». Соломон міг би просити багатства і слави, але він просив у Бога мудрості, аби бути справедливим зі своїм народом. У першій книзі царів, в 5 розділі, говориться: «І дав Бог Соломонові дуже багато мудрості та розуму, а широкість серця, як пісок, що на березі моря». Другий етап життя Соломона був сумним і ганебним. Мудрість принесла йому багатство і славу, але юнак, котрий досі жив у єднанні з Богом, не витримав випробування успіхом. Він віддалився від того єдиного, хто міг підтримати його. Під впливом земної слави він став вважати себе винятковим, всемогутнім. Навіщо шукати Бога, коли все є? Навіщо залежати від когось, якщо ми ні в кому не маємо потреби? Без Бога мудрість – це талант, який був даний Соломонові Творцем, перетворилася на прокляття. Ніщо в цьому житті не може принести задоволення, якщо поруч немає Бога. Невпинна гонитва за задоволенням призвела до того, що Соломон занурився в море розпусти. Але ось другий етап життя підійшов до кінця і почався третій. Соломон покликав до Бога, і він почув його. Ісус завжди готовий відгукнутися на благання про допомогу. Слава Богові! У Соломона було досить часу, аби попросити допомоги і повернутися до Небесного Отця.
Нещодавно я відвідав одну дівчину. Вона закінчувала навчання в університеті. Я зробив це на прохання її батьків. Вона багато чого навчилася, але усі її знання, замість того, щоб служили на користь Божій справі, віддалили її від Бога і церкви. Вона стала вважати себе вищою від божественних діянь, втратила до них цікавість. Я бачив сльози в її очах під час нашої розмови. Я відчував, як боролася вона. Я молюся за повернення цієї дівчини. Я молюся за вас, щоб ви могли послужити своїми знаннями Богові. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти наділяєш нас своєю мудрістю. Допоможи, Господи, нам правильно використати мудрість, дану Тобою, щоб ми могли служити Тобі і іншим людям. Допоможи, Господи, нам завжди усьому Тебе прославити. Благослови наших телеглядачів. Благослови, Господи, ті прохання, які вони надсилають до нас. І допоможи, Господи, щоб вони могли бути здоровими, щасливими в усьому і благословенними Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Використовуйте мудрість, дану вам Богом на служіння людям і славу вашому Творцеві. Пишіть про свої молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!